Я вже неодноразово у цій студії чую тези про те, що українського шоу-бізнесу взагалі не існує, і всіляке таке. Багато різних закидів. Як ви, як вам на цій ниві?
Як я ставлюсь до українського шоу-бізнесу?
Так.
Я, е, коли намагався там потрапити в шоу-бізнес, так званий шоу-бізнес, тоді були ворота відкриті всім, хто хотів, той йшов.
Це коли?
Ну, це три роки назад було.
Угу.
Тобто тоді взагалі правил ніяких не існувало, тому що була гра без правил. З'явився TikTok, з'явилися виступи, різноманітні виступи, і з'явилось дуже багато артистів, які зараз і формують так званий шоу-бізнес. А чи витримають всі в цьому шоу-бізнесі? Думаю, що ні. Думаю, що багато хто зійде з дистанції. По тим чи іншим причинам, я ж собі також аналізую і дивлюсь на кожного, як сприймають люди, чи то хайп, чи це стабільна дорога якась. Є різні причини, через які може людина не втриматися тут, тому що тут нелегко. Це дуже тяжка робота. Дуже тяжка робота. Але кайфова.
А є ж на що ви готові піти, щоб втримуватися в шоу-бізнесі?
Я на все.
Так. На все.
Так.
Наприклад, виконання якихось пісень, які вам не до вподоби, але ви знаєте, що це хайп, це зараз залетить.
А, ні.
Таке ні?
Ні. Ні, звичайно. Я маю на увазі на все, я поставлю все на кон. Для того, щоб, для того, щоб бути в шоу-бізнесі. Ну, грубо кажучи.
Ну, що це має? Що, що, що ви маєте на увазі? Я не знаю. Вкладати всі свої кошти, які маєте в те, щоб організувати тур, наприклад? Чи...
Це також немало важливо.
Ну, це великі гроші.
Так. Для того, щоб бути на плаву, потрібно бути в гарній формі. Потрібно не вживати алкоголю, не курити. Ось. Я все це відкинув. Тобто це те, що мені заважало, в принципі. Тільки спорт, здоровий спосіб життя, тому що в мене є величезна ціль і так далі. Я не під кого не, не нікому не, не льстив, не говорив компліментів, якщо мені це не подобається. Нікого не обманюю я в шоу-бізнесі. Я тут принциповий, такий, як є, і не дозволю себе обманути. Ось. Тому готовий поставити все для того, щоб грати в цю гру по-чесному.